Приїхали в Національну бібліотеку України імені Ярослава Мудрого. Це була найбільша парламентська бібліотека, а нині державна бібліотека, яка має багато відділень, 25 відділень, так я кажу?
Національна. У нас національна бібліотека, так.
Обласних, так?
Національна бібліотека.
Ні, відділень ми, ну як, ми Національна бібліотека України, а по областям там обласні бібліотеки.
Ну, вони вам підпорядковують.
Ну ні, вони не підпорядковуються, але ми вплив на них, так.
Ми методичні. Методичний центр.
Методичний методичний центр, да.
Перевод.
Краще Тетяна Вікторівна скаже про
Тетяна Павлівна.
а Тетяна Павлівна.
Хай переводить.
Nous sommes arrivés à la Bibliothèque nationale d'Ukraine, qui était en fait la bibliothèque parlementaire, mais a été transformée en une bibliothèque nationale. Et nous sommes arrivés aujourd'hui avec un livre qui a été édité, qui a été publié en Ukraine, un livre sur le tour mondial de Monsieur Košice avec sa capelle, avec son chœur de musiciens ukrainiens. Donc ce livre qui a été publié 100 ans après que le livre a apparu dans le monde entier. Et maintenant, on va donc livrer ce livre donc à cette bibliothèque, à des fonds des bibliothèques.
Нині мою ініціативу підхватило дуже багато країн, де побував Кошиця, це 17, і книжка буде видаватися українською і мовою того народу, там, де був Кошиця.
Donc cette initiative a été réalisée dans 17 pays du monde et ce livre sera en fait traduit en 17 langues différentes en fonction des pays où il va être présenté.
Андрій Андрусюк, наш співпрацівник, він переводить французькою, тому що книжка репринтне видання, і вона видана українською і французькою, та як 100 років назад.
Donc ce livre sera traduit en particulier par moi encore en anglais et en français parce que c'est un livre de double langue, donc il faudra donc corriger les langages qui seront utilisés.
Я нещодавно повернулася з Польщі і проїхала всю Варшаву, і єдине посольство Франції, де на воротах величезний намальований український прапор і написано «Українці, ми з вами». То мене це теж, я плакала, і було дуже приємно, що саме в такій країні я це побачила.
Madame Elias elle a voyagé en Pologne et en fait, en parcourant Varsovie, elle a vu que la seule ambassade A donc présenté le drapeau ukrainien, c'était l'ambassade de France. Et Madame Elias dit qu'elle se sentait très émotionnelle, qu'elle pleurait quand elle a vu le drapeau ukrainien en disant la France est avec l'Ukraine.
Я хочу, щоб і ви про нас трошки знали. Ми це журналісти, українська мовна телекомпанія «Столиця». І я є ще, крім того, що я професійний журналіст, фундатор українського жіночого руху «Матері світу проти війни і тероризму». І ми створили комітет народної дипломатії за нашим положенням, саме Друга світова подорож народної дипломатії імені О.Кошиця.
Et donc, pour parler un petit peu de nous, nous sommes en fait
На могилі Симона Петлюри.
la station de télé Capitale. Et donc, également, c'est le mouvement des femmes ukrainiennes contre la guerre et le terrorisme. Et donc, en particulier, le comité a été créé également pour la diplomatie populaire dont Madame Elias est une représentante.
І ми не збираємося переспівати Кошиця, бо Щедрика ніхто не переспіває, але як журналісти, словом, щоб ця книжка як наша візитна карточка, за що вбивають українців, щоб піти на їхні площадки європейські, я в Америку поїду в листопаді, книжка зараз переводить Андрій англійською мовою, для того, щоб спитатися, за що вбивають українців, чого всі споглядають, як у нас кожен день вбивають наших чоловіків і йде страшна війна. І ця книжка як народна дипломатія, бо поки вони ті дипломати там на верхах, там, скажімо, між собою виясняють якісь міжнародні стосунки, закони міжнародні не працюють. От, Будапештський меморандум, де гарантію давали нам цілісні наших кордонів, порушено, то ми як жінки, матері світу, український жіночий рух проти війни і тероризму, не маємо права мовчати, бо навіть на державному рівні та ж Маляр казала, що війна буде до останнього українця, а ми не хочемо, щоб вбивали наших дітей і чоловіків. Тому ми не можемо мовчати, і ми вам передаємо цю книжку. Тут 16 сторінок зошит є про діяльність, хто такі ми, нашої організації жіночого руху, от, де є комітет законодавчих ініціатив, його створив при цьому русі жіночому його професор, доктор юридичних наук, завідувач кафедрою юридичної академії праці і соціальних відносин, молодий вчений Ярослав Журавель. А сьогодні приїхав інший професор, він у нас за його ініціативи книжка передається у вашу бібліотеку, це професор медицини саме Сергій Іванович Болківець. Він у нас голова саме комітету, який займається в Народному трибуналі розслідуванням тих злочинів, в тому числі депортація дітей до Росії.
От Сергій Іванович Болтівець, саме його ініціатива і його, скажімо, пропозиція цю книжку передати безкоштовно в нашу бібліотеку, щоб вона пішла по Україні, і щоб ця книжка, її було досі дві книжки старинних, і вони там коштували по 60, одна, друга 80 тисяч гривень. А ми вам передаємо цю книжку для того, щоб ви в співпраці з нами, щоб цю книжку знали, бачили, і Україна, і наша пісня, наша мова, і наша рідна свята земля понад усе.
Donc, ce livre sera également traduit en anglais parce que Madame Elias va se rendre dans un tour aux États-Unis. Et donc, ce livre va être présenté un peu comme une carte de visite d'Ukraine, comme la diplomatie populaire ce qui sera possible pour répandre nos idées de paix comme quand la diplomatie internationale ne fonctionne pas. Et aussi, nous allons donc citer Monsieur Boltivets ici, qui est présenté ici. Donc, c'était son initiative également de transmettre ce livre, en particulier plusieurs exemplaires de ce livre à la Bibliothèque nationale. Et donc, on va donc faire une cérémonie officielle maintenant en donc transmettant ce livre au fond de la bibliothèque.
Я була в Парижі в травні місяці, 27 травня, була на могилі якраз річниці вбивства Петлюри, була на могилі Петлюри з цією книжкою, і перша книжка пішла в бібліотеку імені Симона Петлюра в Парижі.
Également, Madame Elias nous dit qu'elle était à Paris au mois de mai cette année et donc le premier exemplaire de ce livre a été rendu à la bibliothèque ukrainienne à Paris, nommée d'après Monsieur Petlura.
Також 300 книжок нам заказала українська діаспора в Парижі. Вони в нас їх купують, я навіть не буду казати, ціна досить дорога. Я не про це кажу, я кажу про те, що 30 книжок, наступна друга бібліотека, яким ми передаємо нашу працю і працю нашого відомого патріота, скажімо, великого державного діяча, саме Олександра Кошиця, який держава Республіка України проіснувала всього рік, а він 5 років їздив в світі, щоб світ знав, що Україна – це не Росія, і Україна – це нація співуча, і той Щедрик Леонтовича, який подарував, і зараз він є брендовою піснею на Різдво Пепсі-Коли, і весь світ знає нас як українську націю завдяки йому також.
Et donc, quand elle était à Paris, les clients ont également demandé de leur présenter 300 exemplaires de ce livre pour la diaspora ukrainienne en France. Et maintenant, on va donc transmettre 30 exemplaires de ce livre à cette bibliothèque nationale. Et c'est pour dire que c'était une initiative qui a été réalisée par M. Koshitz il y a 100 ans et donc qui a été reprise par Madame Elias maintenant, d'après laquelle les gens ont commencé à connaître l'Ukraine en tant que telle au monde entier il y a 100 ans.
Також хочу сказати, вам донести, раз ми вже у вас, Український жіночий рух прийняв рішення саме за сподвижницьку роботу, за духовність, за моральність визнати, ви також жінки, і я також знаю, що ви з нами, кожна мати українська, то відчуваю і знаю, от, що визнати саме праведником українського народу, нашого духовного лідера, нашого саме це великого Філарета, який 95 років йому життя, який все своє життя посвятив саме як державницький людина, який боровся за те, щоб самостійна була церква, незалежна від Московії, і те, що він дійсно патріот, як кажуть, можливо, єдиний такий козак великого, з великої букви, великого слова. Також ми при Сергія Івановича Болтівця визнано також праведником України. Він серед вас стоїть професор. І ще один професор Журавель Ярослав Володимирович, 44 роки. Це три людини, які ведуть тяжку сподвижницьку працю, щоденно працюючи, щоб наша держава була, на нашу державу, на те, щоб ми з вами жили в спокої, мирі і благополуччі, а не в такому страшному стресі, як ми, українці, які в Україні щоденно живемо.
Et aussi pour dire que, en tant que la représentante du mouvement de femmes ukrainiennes contre la guerre et le terrorisme, c'était trois personnes qui ont été reconnues par le mouvement en tant que les plus grands personnes ukrainiennes dans leur contribution à l'État ukrainien, en particulier c'est le patriarche Filaret, ensuite c'est Monsieur Boltivets en tant que professeur et donc qui a fait pas mal de choses pour et qui a fait une grande contribution à l'État ukrainien, et Monsieur Joravel qui a été également, qui est un professeur de droit et de travail. Donc ce sont trois personnes qui ont contribué beaucoup à la À la paix en Ukraine.
Також маю вам повідомити, що прийняли рішення нагородити президента Макрона, бо ми відео на французькій робимо вже давно, орденом за мир і свободу від українського жіночого руху «Матері світу проти війни і тероризму» за те, що він перший, ви всі знаєте, сказав, що треба нам дати війська і що треба нам дати зброю. Ми всі знаємо, в Україні воює французький легіон, який допомагає нам відбивати, скажімо, спасати життя, бо кажуть, не треба нам ні зброї, ні людей, а як же нам захищатися, якщо нас вбивають? І нас беруть на вулиці, кидають туди і таким чином винищують українську націю. Мій рідний брат 18 липня минулого року також загинув на Запорізькому напрямку, 47 років, двоє дітей.
Et également, <clears throat> pour vous informer que le mouvement de femmes ukrainiennes a donc pris une décision de décorer Monsieur Macron avec l'ordre pour la paix et la liberté, parce que c'était le premier président européen qui a dit qu'il fallait donc introduire les troupes de l'OTAN en Ukraine, même si ça n'a pas été fait, mais la Légion française agit activement en Ukraine pour arrêter cette guerre.
І останнє, я хочу сказати, що якби не цей чоловік, Василь Сапатий, він працює за кордоном багато років. Якби він не дав кошти на видавництво цієї книжки, ми б не мали його за що видати. Це велика сума грошей, дуже велика для сім'ї. В нього двоє доньок в Україні, також він не є якийсь буржуй чи не якийсь олігарх, але він знайшов кошти, і завдяки Василю Сапатому ця книжка побачила світ вперше через 100 років. Тому ми йому дуже вдячні за те, що я бабушка така, воїни світла, і ведемо таку роботу серед людей, і цю книжку для того, щоб я вже була в Німеччині, наше представництво, була в Варшаві, була в Чехії, зараз буду в Словакії, в Парижі, для того, щоб ця книжка пішла різними мовами, і оцей зошит ви потім поцікавитеся, ми поставили скромно тільки 16 сторінок тої нашої діяльності, роботи, в тому числі і Філарет, вот, де він призвав, щоб війну зупинити. Вот. І ми скажемо, маленька інформація про нас. А далі книжка абсолютно 99,9%, буква в букву, кома в кому, така, як книжка була видана в Парижі в 1929 році, і яку мені подарував, бачите, з підписами дачими, з надписами, саме великий князь Вовк Карачаївський.
Et donc, ce livre n'aurait pas apparu si ce n'était pas pour Monsieur Sapati qui a assuré les fonds pour la publication de ce livre. Donc, c'est grâce à lui que ce livre a apparu dans le monde entier. Et également, nous avons d'autres personnes qui ont participé à la publication de ce livre. Il y a également au sein de ce livre un cahier qui raconte en fait des activités de notre fondation, de notre mouvement des femmes ukrainiennes contre la guerre et le terrorisme. Sinon, le reste du livre a été reprise tel quel du livre qui a été publié en 1929.
Скажете пару слів, Сергій Іванович?
<clears throat> Я просто <clears throat> хочу висловити натхнення і задоволення тим, що Національна бібліотека України імені Ярослава Мудрого – це одна із наших національних святинь. І тому за адресою я просто закликаю всі духовні надбання передавати для ширення до колективу.
На їх вибір і на їх добру волю.
Ну, абсолютно так. Це наша гордість.
І ми їм низько кланяємося від
Дякуємо.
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 жіночого руху, від журналістів за ваш труд, за вашу працю, за те, щоб ми вижили ці страшні часи і щоб наші люди залишилися живі.
Et Monsieur Boltivets nous dit que c'était vraiment une grande inspiration de présenter ce livre à la bibliothèque nationale nommée d'après Yaroslav Moudry. Et donc c'est une grande action en fait, et nous devons être tous très ravis d'avoir ce livre. Donc ce livre sera ensuite présenté à tous les lecteurs de l'Ukraine qui voudrions le voir.
Цей сюжет буде розміщено на порталі Українська мовна телекомпанія «Столиця», на американському порталі USA Media Corporation і на, скажімо, істочниках нашої діаспори в різних країнах світу. То ми також вам дуже-дуже дякуємо за те, що ви так мене підтримали, і я так з радістю, з гордістю бачу, що я правильно привезла цю книжку по призначенню.
Donc ce reportage sera publié sur les ressources de la station de télé Capitale, aussi bien que sur les ressources de USA Media Corporation. Et donc, de cette façon, c'est la diaspora ukrainienne qui bénéficiera de ce livre. Et nous sommes très reconnaissants à des donc personnels de ce bibliothèque d'avoir accepté ce livre.
Дякую.
Ми вам вдячні, що ви за передані
Ми вам вдячні дуже.
Дуже вдячні.
книжки. Ці книжки обов'язково будуть передані до бібліотек України. Ми відділ обмінно-резервний фонд, ми комплектуємо бібліотеки нашої держави, особливо зараз, коли війна, багато бібліотек в розрусі, і ми їм допомагаємо відновлювати фонди. І ваші книжки будуть передані до обласних бібліотек. Якщо будуть іще, то ми з задоволенням приймемо іще книжки і для інших бібліотек.
Donc, en tant que la <clears throat> bibliothèque, en fait, le stock de livres qui est ici, donc c'est une réserve, en fait, qui est ensuite distribuée dans des bibliothèques, dans des régions de l'Ukraine. Et ce livre seront distribués à des bibliothèques régionales. Et pour ce, on nous dit donc un grand merci.
Скажіть, будь ласка, оці вікна, вони закриті тирсоплитою такими стоять вікна, вони вибиті. Це попали, кажуть, що сюди попав снаряд, так?
Поруч там, недалеко.
Поруч. Поруч, але
А вікна всі повибивало, хвилею.
Хвиля, хвиля, вибуховою хвилею.
Хвиля взривна, і всі вікна повилітали в цій бібліотеці, тут, де ці книги.
Вибуховою хвилею. Так, так.
Благо, що ми залишилися живі всі і не постраждали, були в бомбосховищі.
Добре, що люди. Довго прибирали все тут.
Сховищі.
Donc on voit bien dans cette bibliothèque qu'il n'y a pas de vitres parce que toutes les vitres ont été...
Скло.
Богдан, покажи вікна ці.
Les vitres de ce réserve de cette bibliothèque ont été cassées par une onde d'explosion des armes russes. Et heureusement, le personnel de la bibliothèque n'a pas souffert parce qu'au moment donné, ils étaient dans un shelter.
Угу. Я остання, я була в Європі і бачу, як Європа живе своїм розміреним життям. А українці вже 800 днів майже живуть в стресі, живуть в жасі і немає в нас гарантії свобод, прав, свобод на життя насамперед. Тому що ми знаходимося в психологічному, фізичному стресі, ми хвилюємося за своїх дітей, ми хвилюємося за свої сім'ї, ми хвилюємося за своїх чоловіків і за своїх синів. Тому за що нас вбивають українців, ми йдемо у світ для того, щоб за це спитати, за що винищують українську націю і чому це відбувається в третьому тисячолітті, де приходять танки і забирають наші території.
Et donc, tant que l'Europe vit une vie paisible, là en Ukraine, nous sommes au milieu d'une guerre horrible et terrible. Et donc, quand nos enfants, quand les maris de nos femmes sont tués. Et c'est avec ce thème, avec cette question, pourquoi les Ukrainiens sont tués au milieu du 21e siècle, pourquoi les Ukrainiens sont tués, c'est avec cette question que Madame Elias va en Europe pour poser cette question à des autorités.
Андрій Андрусяк, він професійний перекладач. Він книжку цю зараз перекладає на англійську мову. І він ділився моїм враженням, каже: Валентина Володимирівна, я вже тиждень плачу. Розкажіть про свої враження пару слів і про те, що ви читаєте в цій книжці. Хай люди теж знають, і ці дівчата хай читають, і хай всі читають.
Ми бачимо в цій книзі всі ті відгуки, які ми.
Переведіть спочатку мене.
Donc, Madame Elias me dit qu'il faut que je donne un peu de mots par rapport à ce que je suis en train de traduire ce livre en anglais.
Себе представте.
Comme moi, je suis traducteur, André Andrusiak, donc c'est à moi de traduire ce livre en anglais et donc un peu de mots à propos de ce que je vois d'après ce livre. Я вважаю, що дійсно в цій книзі зібрані найкращі відгуки стосовно того, яким чином капела Кошиця подорожувала світом. І коли я перекладаю, я зараз роблю мастер-копію для того, щоб можна було потім уже перекладати безпосередньо на інші мови, не тільки на англійську мову. І просто очі, як то кажуть, на мокрому місці через те, що наскільки дійсно люди полюбили українців, полюбили українських співаків, полюбили Кошиця. Цю книжку обов'язково повинен прочитати кожний патріот України, тому що саме в цій книжці ми бачимо, наскільки вже тоді, 100 років тому, люди відчували, що Україна буде, що Україна має свою незабутню, неповторну культуру, і що ця культура повинна бути поширена по всьому світу.
Дякуємо вам і дякуємо всім.
Дякую. Дякуємо.
Дякуємо за переклад.
Дякую. Дякую. І, будь ласка, наш дар приймайте.
Дякую.